Чого йдуть в С З Ч? Ну, чого? Ну, не витримують. Хочуть щось змінити, хочуть втікнути, чи тікають від себе. Ну, на своєму опиті. Десь перегорів, десь щось цей, десь психанув і, ну, коротше, рюкзак на плечі, пішов додому. Я не ховався, я не цей. Потім я вже був вдома, воно мені щось не, не, не вистачало. Це реально так як наркотик, от я не знаю. І в мене вдома получився, бо тому що після цих контузій, лікувань, то все в мене переросло в епілепсію. І просто мене вдома, ну, можна сказати так, не, не то, що попався, а ну, звичайно, запитав документи, то все, в мене ще й тим більше втрата була документів, мене привезли в лікарню. Ну, звідти направили в Франківськ. І все, я попав в Франківськ, мене відвезли в Рівне на полігон. Буквально я пробув півтора місяця на полігоні і приїхали, мене зачитали, що я попав в списки шістдесят восьмої єгерської бригади. Я зрадів, тому що я в підпорядкуванні цієї бригади я воював, тоді під Покровськом, коли був в сімсот одинадцятому полку. Ну, попав, приїхали командування шістдесят восьмої, От, ми з ним поспілкувалися. Я в Рівному ще пройшов В Л К ще одне, і по висновку двох В Л К Дніпропетровського. В Дніпропетровському я взагалі мав бути списаний, але я відмовився, я ще хотів служити. Чесно сказати, мені трохи якось так і встидно, думаю, офіцер десь там буде дивитися. Та ні, я там зустрів і капітанів, і старших лейтенантів, і, знаєте, і лейтенантів, там різний контингент людей, в кожного своя якась доля, хто як пішов, хто за чого пішов, хто, хто поспорив, хто... Я ні з ким нічого не спорив. Ну, трошки були свої нюанси, туди-сюди, там, я не, не хочу говорити. Я не маю ніякої ні злоби, ніякої... Я своїм пояснюю, хлопці. Ну, ми всі відкриті, це, ну, як той каже, ніхто не завертає щось в папірці і робить цукерки. Ну, ти тікаєш, ти не хочеш йти на позицію, ти тікаєш. Ну, гірше ти робиш тільки собі. Підійди, скажи, братан, зі мною щось робиться не то. Я не знаю, я не можу йти на ту позицію. Ну, ніхто не візьме тебе за шнурок і буде тягнути на позицію. Тому що ми своїм всім говоримо, ви маєте йти на позицію підготовлені, в першу чергу психологічно. Всі розуміють, що це війна.